Вітаю вас на каналі Пара рук. 20 у нас вересня. На це стільки намотала мотузки з своїх низьких ранніх помідорчиків. От, дуже мені сподобався цей спосіб підв'язування. Для ранніх, для низькорослих взагалі він ідеальний. Ну, звісно, якщо у вас такі пересорти, як, наприклад, у мене в цьому році від Добродару, і будуть такі батоги по 1,5 метра, то трішечки не підходить. А для низькорослих просто чудово. Кілочки через два, через три кущика, отак обмотати. Далі мотузку цю я не викидую. А оця краща, оця плотніша, товстіша, ця теж непогана, бачите, видержала, нічого не порвалось. Не викидую мотузочку. Можна її випрати, можна з содою, можна з триходермою просто от, просушити, можна в такі вкоси, да? І залишиться на наступний рік. Я 100% впевнена, що особливо ця була кріпкенька, та і це, напевне, бачите, літо дощове було, вона нічого ніде не порвалась, нічого. Залишаю обов'язково ще плюс один спосіб зекономити. А набагато легше було б, якщо джутову мотузку використовувати, тоді її можна зрізати разом з рослинками і викидати на компост, чи як там вам зручно. Але ну, джутова мотузка у нас, наприклад, дуже дорога і її дуже потрібно багато. Це ж тільки оця грядочка у мене. Оця грядочка. Бачите, скільки там? Там, ну, два таких мотки повноцінних. А ще ж індети, які ще зелені. От, ну і детермінанти ще розв'язати там деякі позалишалися. Так, що я зараз роблю? Сікатором зараз отак під корінчик. Під корінчик клац і навіть виносити не буду. Все залишаю на грядці, окрім коликів. Значить, отак прям на грядку вкладу, саме не на міжряддя, не на стежечку, а на грядку. І хай воно тут собі буде. Якщо тут буде капустка, на наступний рік воно взагалі заважати не буде. Якщо, наприклад, якісь пасльонові, то все одно весною ділянка буде оброблятися триходермою. От, і нічого страшного, що воно тут буде собі зимувати. Корінчики в землі будуть кормити черв'яків. Також буде проводитися снігозатримання, якщо буде сніг. І буде розрихлюватися ґрунт. Соломка, бачите, вже скільки їй було. А отак вона вляглася, трішечки, ну, захищала, бачите, від, заодно можна подивитися, які там, захищала від пересушування, захищала від бур'янів, бачите, отака собі.